Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Бавовна добралась і в черговий раз до Таганрогу. Росіянам стало так страшно, що довелось навіть задіювати та пояснюватись місцевій владі. Ось що вони написали на своєму офіційному сайті. Жителей Таганрога просят проявить предельную внимательность, чтобы не допустить в городе террористических актов. Сообщение об этом появилось на сайте городской администрации. Після цього повідомлення почався мрак. Люди покидають місто, штурмують заправки та магазини та вже зовсім перестали довіряти словам чиновників, визнаючи, телевізор бреше. Принаймні, Ростов, Білгород та Курськ це вже зрозуміли давно. З чого така паніка, ми вже розписували у попередніх роликах про хлопки на аеродромах та військових складах міста та й загалом РФ. Не виключенням став і сьогоднішній день, і українське свято Покрови. Під роздачу попали аеродром і завод, дані щодо аеродрому перевіряються. А от місцеві жителі таки говорять про диверсію на Таганрозькому авіазаводі, як повідомляють анонімні телеграм-канали. Туди після обіду їхали і швидкі, і пожежні, і газові служби, а в тому районі чули потужні хлопки. Не виключено, що ремонтувати постраждалі бомбардувальники та винищувачі РФ в Таганрозі уже не зможе, принаймні певний час. Що ж, потихеньку відповідь знаходить своїх героїв. Бомбардувальники 10-11 жовтня літали і сідали і на Таганрозькому аеродромі, який також, до слова, в свій час горів. Військовий експерт та історик Ігор Лосєв вважає, що ракетні удари Росії по інфраструктурі – це навіть не тактика, а повноцінна нова російська стратегія. Путін переконався, що українська армія йому не по зубах, і вирішив почати війну проти українського суспільства, проти мирних жителів, проти інфраструктури, для того, щоб зламати український народ, щоб він просив у президента Зеленського піти на поступки Росії та фактично капітулювати перед нею, пояснив він. Лосєв зазначив, що ці обстріли чи не остання спроба Росії переломити хід війни, оскільки ніяких успіхів на фронті в окупантів немає. Самі поразки, і залишається росіянам тільки воювати з мирним населенням. І Україна повинна відповідати на російські атаки. На кожен російський напад має бути дана жорстка відповідь. Потрібно бити по аеродромах, військових базах, військовій інфраструктурі окупантів на території самої Росії. Але для цього потрібна зброя, перш за все далекобійні ракети. А військовий експерт Антон Міхненко розповів, який психологічний ефект мали б поставки ракет АТАКМС Україні. Він упевнений, що наявність такої зброї – це вже фактор стримування для Росії. Щоб збити можливість РФ, скажімо так, щоб вона розуміла ризики і загрози подальшого просування, якраз потрібно використання таких ракет, як АТАКМС. Це дозволить зробити так, щоб Росія, її населення відчуло, що війна у них на їх території, сказав він. Наявність АТАКМС дозволить бити по військових цілях в глибокому тилу противника. Аеродроми, бази матеріально-технічного забезпечення, бази зберігання озброєння і військової техніки. Використання ракет АТАКМС дозволить нам в тому числі провести деокупацію Криму, поставити в якийсь момент крапку в питанні Кримського моста. Дозволить мати довгу руку, щоб не дати їм завдавати ударів з Курської, Білгородської області. Просто наявність змусить Росію вже інакше думати, міркувати.
Зараз вони завдають ракетних ударів в глибину по цивільній інфраструктурі, і ми зможемо у відповідь робити те ж саме, зазначив він. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.